Так званий конфлікт України з Америкою, Європи з Америкою і таке інше. Так званий, я кажу, чому? Тому що, друзі, дивіться, ми з вами жили в телевізорі 3 роки. Весь світ розглядав ці бойові дії, хто куди заходить, хто звідкіля виходить, які втрати. Ми все рахували. Весь світ цим жив, весь світ займався нами, своїми проблемами, економікою, виборами в своїх країнах і таке інше. І як тільки стало питання про мир, як тільки воно стало, друзі, все, все посипалося. Всі вже відбігли від телевізора, і почалася оця рубня, так, ну це рубня, розумієте? Ви подивіться, вилізло все сьогодні. Вилізло абсолютно все. І Америка себе показала, і Європа, і ми тут, на жаль, себе показали, я вважаю, не з кращого боку. І подивіться, скільки почалося зараз надуманих конфліктів між країнами і між континентами. І ви подивіться, щоденно оце все накручується. Чому? Ну, ви зрозуміли, так? А тому що мова зайшла про мир. І мир сьогодні нікому, нікому в світі, крім нас, бідних і нещасних людей, не потрібен. Тому що втрачаємо тільки ми. Ніхто не втрачає, ніхто. Ні ці круті бізнесмени, ні олігархи, ні політики, ні світові лідери, ніхто нічого не втрачає. Тільки заробляють, тільки заробляють велетенські статки. Все, політичні дивіденди заробляють. Статки, будь-що в плюс, будь-що в них іде в плюс, розумієте? І тільки в нас, українців, бідних, бідних українців, я вам кажу, наголошую на цьому, отака біда. Більше ні в кого немає ніякої біди. Вони там на камеру розказують, як нам важко всім, як ми переймаємося цим. Та ви мільярдери, всі поставали мільярдерами, мільйонерами за весь цей час. Ви обікрали всіх і вся. Ви обікрали один одного там. Ви народи свої почали обкрадати. Кожен свою казну почав розкрадати в будь-якій країні. Що ми беремо Росію, що Україну, що Америку, що Європу, будь-яку. Всі тащать, тащать і тащать, всі наживаються, наживаються і наживаються. Розумієте? І тільки стало питання, що мир, бо це все закінчується. Така істерія. Ну ви ж згодні зі мною, що такого не було? Ну ви ж згодні, я впевнений.
Що робиться? Почалася така битва титанів. І чомусь Європа проти Америки. Яка Європа проти Америки? Ви подивіться на Макрона. Поїхав до Трампа, і що він сказав? Нафіга мені це кіно треба? І сьогодні ви розумієте, що будь-яка країна в Європі, яка слідуючи виходить за Англією, розвалює нафіг усе, всю їхню економіку, всю оцю грошову систему їхню, буде обвал, все знищиться на нет просто. Розумієте, про що мова йде? Тому, звісно, що є ті, кому вигідно дуже. За поребриком особливо їм вигідно, щоб не з ними була битва, розумієте? Не їх пресували там і вводили санкції проти них, а щоб весь світ між собою колотився, розумієте? Ми ж все прекрасно бачимо, все прекрасно бачимо. Тому, друзі, от така ситуація. Ви маєте зрозуміти і маєте відкрити очі на те, що всі ті, хто були при владі, всі ті, хто зараз будуть знову йти, от, оця грядка, яка була при владі багато-багато-багато років, оці сім'ї, клани, які нажилися, напилися крові і будуть йти вперед. Друзі, згадайте, згадайте тих, хто без ніг, без рук. Згадайте тих, хто сьогодні в полоні. Згадайте тих, хто сьогодні в окопах. Розумієте? І мені сьогодні написали там: Конституція на паузі, нічого не буде, ми нічого не зробимо, ми нічого не змінимо. Послухайте, я вам розкажу коротку історію в кінці. У мене мій близький-близький друг, який воював 2 роки. Людина в окопах. Звісно, що це страшенно тяжко. Втрата людей, друзів, знайомих, цей постійний тиск, це ж тяжко передати. Він, маючи можливість лікуватися, вибрав час і з друзями поїхали до дружини пропавшого безвісті на сьогоднішній день командира, щоб взяти там троє маленьких дітей, щоб взяти діток і повезти їх в Київ, показати їм Київ, якісь іграшки, щось купити, з ними погуляти, вдіти, допомогти максимально, чим вони зможуть там. Розумієте? Тобто у них не на паузі Конституція. Вони роблять те, що можуть робити. І ми маємо робити те, що можливо. І не слюні не розпускати, не опускати руки, а боротися. Яким чином, я вам кажу, готуйтеся до виборів, тому що вони готуються вже давно. Вони хочуть нас всіх розвести. Тому готуйтеся, об'єднуйтеся, дізнавайтеся, читайте, робіть все, що можливо, щоб не допустити їх до влади. Не допустити цих упирів, які напилися нашої крові. Дякую, друзі.